Вітаю вас! Ви на каналі Хай Таро, мене звати Людмила. Дуже вдячна всім моїм глядачам, які вітали мене з Днем Таролога, які надсилали мені подарунки і донати на канал. Хай у вас все буде добре, мені дуже приємно і я вам дуже вдячна. Сьогодні давайте поговоримо про Таро. Багато хто з вас дивиться таро-прогнози, багато хто вже розуміє навіть значення арканів Таро, дивляться і аналізують, в кого що як збувається з тарологів, і вже мають якесь своє певне враження і щодо цього інструменту мантичного, і багато хто навіть вже сам вивчає таро. Але час від часу на мій канал заходять такі глядачі, заслані казачки, так скажемо. І ось один глядач написав, який підписаний Мис Сомалі, краще б, мабуть, займався проблемами нападу сомалійських піратів на цивільні судна, ніж мене тут повчати. Але він ось так пише. Одне з найстрашніших наслідків ворожіння – це смерть. Людина, яка ворожить, не замислюється, що її заняття може призвести до загибелі, а то вона може цілком запропонувати вам саме таку долю. Ось скажіть, будь ласка, скільки у кожного з вас, хто дивиться мій канал, родичів, які в житті ніколи не брали до рук таро, не дивились таро-прогнози і взагалі ніколи не ходили ворожити, і вони померли? От мені цікаво, чи є хоч одна якась безсмертна людина, яка може довести, що якщо ворожити, то буде смерть? Ну це ж просто смішно. Помремо, всі помруть. І той, хто пише цей коментар, можливо, помре навіть раніше багатьох тарологів. Чому ось люди, які вважають себе істиною в останній інстанції, хочуть доводити, що твоє заняття – це зло? По-перше, вивчили б спочатку історію Таро. Артур Уейт, який ось всім відома колода Таро, взагалі був досить таки віруючою людиною.
В силу складних життєвих обставин, в пошуках духовної підтримки в 1863 році мати Уейта примкнула до Романської церкви. Сам же Артур Уейт отримав строгу католичну освіту і, будучи ще дитиною, працював служкою в церковному приході святого Йосифа поблизу Лондона, і навіть в нього були мрії присвятити своє життя церкві, бути священником. Але згодом він відмовився від цієї ідеї в силу поганого здоров'я.
Крім того, якщо взяти Таро, є дуже багато символів, які відводять нас до церкви. Той же самий папа взяти, подивіться, як схрещені його пальці, і подивіться, що, наприклад, можемо побачити ми на іконах. Далі дуже багато символів. Той же суд ось говорить про історію, яка описана також і в Біблії, коли відбудеться страшний суд. Далі, ось колесо сансари. Так, православ'я відкидає те, що ми перероджуємося, але є інші релігії, які говорять, що ми живемо не одне життя, і є закон карми, і кожен буде відповідати. Далі, наприклад, взяти аркан вежа. Давайте згадаємо історію про Вавилонську вежу, яка була зруйнована через те, що люди загордилися і почали після руйнування цієї вежі говорити всі різними мовами. Це, звісно, все алегорично, але все ж таки. На аркані помірність зображений ангел. Аркан зірка – це взагалі аркан про високу духовність. Далі давайте подивимось. Аркан закохані. Тут сцена з Біблії, де Адам і Єва покидають Едемський сад. Якщо от взяти так кожен аркан Таро, можна знайти Божий промисел в кожній карті. І людина, яка взагалі не знає, що це за інструмент, намагається щось мені довести. Я, якщо чесно, досить таки довгий час ходила в недільну школу і вивчала Біблію, і досить таки непогано, я вважаю, орієнтуюся в Біблії. Так, я не священник, я не берусь трактувати Біблію, але я вивчала це святе писання і можу сказати, що ми Біблію розуміємо не все так прям треба розуміти прямо. От, наприклад, в Новому Завіті підстав іншу щоку, якщо тебе вдарили по правій щоці, підставі ліву. Але якщо на нас напала Росія, то що ми маємо підставити їй іншу щоку? Ні, ми маємо взяти меч і захищатися, бо хто з мечем до нас прийде, той від меча і поляже. Тому це досить таки сумнівне питання. І таро-прогноз – це не гадання, це не ворожіння. Таро-прогноз – це зчитування з колективного безсвідомого, найбільш вірогідного варіанту розвитку подій. В той же час майбутнє багатоваріантне. І змінюючи свої думки, стратегії поведінки, людина може змінити той варіант майбутнього, який в неї реалізується на в кінцевій меті. Тому до таролога ходять для того, не для того, прям, щоб збувся прогноз, а для того, щоб подивитися, який варіант майбутнього ось наближається, і якщо випадає негативний прогноз, як його обійти, як запобігти, як собі підстелити соломки. І якщо людина, ось такі релігійні фанатики, бігають по каналах тарологів, розказують комусь там від ворожіння буде смерть, ну він же перший і помре, тому що його гординя наскільки вже зашкалює, що він вважає розказувати, кому буде смерть, а кому буде добре. І тут просто без слів. Людина наскільки вузьколоба, необізнана, наскільки не розуміється на цьому мантичному інструменті і хоче щось доводити. Краще, як то кажуть, не шукати соринку в чужому оці, а зайнятися тими колодами, які лежать в твоєму. Так що дуже часто люди вказують на якісь дрібниці іншим, а у самих такі скелети в шкафу, що взагалі інколи на голову, як то кажуть, не налазять. Я можу вам розповісти історію. Біля нас проживали сусіди, це була протестантська церква, були це ще 90-ті роки. І там їх батько був просвітером, а проживала молода пара із дітьми. І що вони там тільки не виробляли? По-перше, скільки було випадків, що приходили старенькі бабусі до цієї протестантської церкви, і в них потім відбирали майно, навіть були кримінальні справи щодо цього, переписували майно, виманювали у цих жіночок. Далі поступала гуманітарна допомога, прям цілі фури приїжджали, в них там все розгружали, вони перебирали ось цей, так скажемо, секонд-хенд, що собі, що на церкву. Ну ось це так по-церковному прямо. І розказували взагалі навіть якийсь нонсенс, що є якісь такі в них дні, коли фактично відбуваються сексуальні оргії, тому всі діти, як скажемо, спільні, бо там в темноті невідомо, хто з ким що зробив, хто від кого завагітнів, і тому в них ось така комуна. Це я так вам розповіла, тому що вже, як то кажуть, накипіло. Дуже багато є ось таких протестантських церков, які як псевдовіруючі. Можна взяти і православ'я, як живуть батюшки, як вони їздять, освячують борделі, або що відбувається в церквах, на яких машинах їздить Паша Мерседес. Ось все це, як то кажуть, не видно. Але ось до таролога треба прийти і там йому щось написати. Я думаю, що кожен зробить свій висновок, кого дивитися, що йому робити. І знайте, що ви частина Бога, кожен з вас. До Бога можна йти різними шляхами, це не тільки через церкву, ви можете будь-яким шляхом йти до Бога. І взагалі кожна людина – це частина Бога, і Бог розширює себе через кожного з нас. І я хочу, щоб кожен з вас, хто дивиться мій канал, реалізував себе, реалізував Божий промисел, який задумано, щоб він його втілив у реальність. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, мені дуже цікаво. Хай у вас все буде добре. До зв'язку!
Увага! Відбій повітряної тривоги. Увага! Відбій повітряної тривоги.